Голлівуд та кіномистецтво – це справа державної ваги. Таким може бути головний висновок після 85-ї церемонії вручення «Оскарів», яка відбулась у неділю у Лос-Анджелесі. Переможців у номінації «Найкращий фільм» оголосила перша леді США, яка була на супутниковому зв'язку з Білого дому. Мішель Обама ощасливила Бена Аффлека. Саме його фільм, політичний трилер «Операція Арго», визнано кращою стрічкою року. Робота актора, який успішно перетілився у режисера, випередила яскравий історичний фільм «Лінкольн» Стівена Спілберга та умовно-історичний бойовик Квентіна Тарантіно «Джанго звільнений». Про інших тріумфаторів церемонії далі Олексій Кузьменко.
Argo.
Голлівуд – це більше, ніж мистецтво. Це частина державної політики Америки. Саме так деякі критики поспішили інтерпретувати участь Мішель Обами у церемонії «Оскар». Більш ніж символічно, що перша леді оголосила переможцем «Операцію Арго» – фільм, який розповідає про те, як агенти ЦРУ під виглядом кінематографістів звільняють співробітників американського консульства в Ірані. Кіномистецтво рятує життя. Що ж, саме таким Голлівуд, мабуть, і хотів би себе бачити. Режисер фільму Бен Аффлек скромно прийняв нагороду.
I never thought
Я не думав, що знову тут опинюся. Втім, я тут завдяки роботі людей, які знаходяться у залі.
Іншим головним тріумфатором «Оскара» можна вважати актора Деніела Дей Льюїса, який отримав статуетку за головну роль у фільмі «Лінкольн». Це вже третя нагорода актора, відомого як палкий послідовник методу Станіславського. Задоволений переможець навіть пожартував, що свого часу думав зіграти у кіно жінку.
3 роки тому я цілком серйозно розглядав можливість взятися за роль Маргарет Тетчер.
Від зайвого пафосу церемонію врятував ведучий, творець мультсеріалу «Грифіни» Сет Макфарланд, який на церемонії виконав пісню про жіночі груди, перерахувавши фільми, в яких глядачі можуть побачити оголені форми відомих актрис.
Angelina Jolie, we saw your boobs in Gia.
Між тим, приз за найкращу жіночу роль отримала 23-річна Дженніфер Лоуренс за фільм «Мій хлопець псих». Дорогою на сцену актриса спотикнулась.
Так приємно, що ви всі співчуваєте моєму падінню і вітаєте мене стоячи. Я приголомшена. Дякую.
Краща актриса другого плану Енн Хетевей, отримавши нагороду за роль у фільмі «Знедолені», закликала не забувати про реальних нужденних. Нарешті найкращим режисером було названо Енга Лі з фільмом «Життя Пі». Не пішов без нагороди і останній фільм про пригоди Джеймса Бонда «Скайфол», який отримав премію за кращу пісню у виконанні англійської співачки Адель. А між тим гонитва за новими «Оскарами» вже почалась. Про її вірогідних учасників ви можете дізнатись самі з анонсів кінотеатрів рідного міста. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».